Я бачу навколо каміння й квіти, міста й вокзали, і сонце, і сніг.
Я буду чекати. Я буду хотіти їх бачити знову і знову до них.
А часом буває, що далі не можу піднятися зовсім в полоні оков.
Але відчуваю, невидима сила мене підіймає знову і знов.
Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди нові.
Привіт!
Привіт! Привіт, привіт. О, кого я бачу. Привіт. Галю.
Не знаю. Привіт.
Олена. Hello.
Вітаю.
Hello.
Рада бачити.
Навзаєм. Так, хто там ще є? О! Оксана. Привіт. Привіт!
Привіт.
Війна розкидала нас по всьому світі, та ми ні на мить не забуваємо, де наш дім.
Ми разом переживаємо цю болючу війну і підтримуємо одне одного.
Усі ми переживаємо травматичні воєнні події. І вже 1,5 роки живемо в ситуації постійного стресу. У таких умовах і дорослі, і діти вкрай потребують підтримки, розради і дієвих способів, як працювати зі стресом і травмою.
25 лютого 2022 року ми розпочали наш перший простір стійкості спільно з Інститутом травмостійкості США і проводили ці простори стійкості щодня 8 місяців, підтримуючи освітян, дітей і їхні родини. Ось посібник «Дорослі в ресурсі заради дітей». В ньому представлені матеріали про те, як давати раду своїм емоціям, стресу, покращувати свій стан і повертатися до радості і благополуччя в складних умовах заради дітей.
У партнерстві з Інститутом травмостійкості США EdCamp Ukraine реалізував випуск застосунку iChill з практиками стійкості для українців і українок. Він вчить освітян і освітянок навичок моделі стійкості спільнот, регулярне практикування яких допоможе покращити стан розуму, тіла й духу, особливо після стресових чи травматичних подій. Застосунок допоможе знаходитись в рівновазі, щоб приймати кращі рішення для себе, своєї сім'ї та громади.
А ще є посібник «Даємо собі раду». Він виріс з антикризової ініціативи EdCamp «Моя війна. Уроки», в межах якої 27 освітянок і освітян поділилися своїм таким різним, але однаково важливим досвідом викладання і життя під час повномасштабного вторгнення. Сподіваємося, ви знайдете необхідну підтримку в цьому посібнику, де зібрані чіткі пояснення емоційних станів, практичні поради та вправи для відновлення.
А я в захваті від телеграм-каналу «Дорослі в ресурсі заради дітей». Ми його створили для батьківства, аби підтримати їх, для того, щоб вони мали міцніші зв'язки із своїми дітьми. Тут ви знайдете чимало ігор і розваг для того, щоб з користю проводити час з дітьми, розвиваючи їх творчість і креативність. А також кожного тижня ми пропонуємо авторські казки, які стануть приводом для діалогу.
Освіта під час війни – це справжнє випробування. І у майбутньому в розбудові освіти Україна може скористатися практичним досвідом і напрацюваннями зарубіжних країн у подоланні різноманітних криз. У цьому нам допомогла Організація економічного співробітництва та розвитку, яка започаткувала проєкт «Освіта в часи кризи». Організація зібрала приклади таких досвідів з різних країн у тематичну публікацію, а Лілія Гриневич проаналізувала їх та обрала найбільш корисні та суголосні ситуації в українській освіті. Знайомтесь з ними та нотуйте для себе круті закордонні практики для подальшого впровадження.
А для того, щоб вчити і вчитися, у нагоді стане національна платформа EdWay. Унікальне місце, де ви можете знайти безліч можливостей для професійного розвитку, а також запропонувати власну програму підвищення кваліфікації. Тут ви отримаєте безліч знань, Безліч можливостей. Завітайте, обирайте EdWay.
У нас є чудова новина. Цьогоріч Україна долучилася до першого масштабного міжнародного дослідження соціально-емоційних навичок ДОСЕН. Його здійснює Організація економічного співробітництва та розвитку в 15 країнах світу. А що робимо ми? EdCamp Ukraine стала національним центром дослідження. Восени ми розпочинаємо його активну фазу, проте вже зараз можна дізнатися багато деталей про те, як це відбуватиме, хто братиме участь, що саме ми будемо досліджувати та багато іншого.
А ще уже дуже скоро ми запросимо першу когорту освітян на наш курс «Освіта без дискримінації». Аби потрапити на це велике навчання, реєструйтеся у формі попереднього інтересу. Усі разом ми зможемо зробити наші заклади освіти більш інклюзивними та вільними від дискримінації.
І в планах запуск освітньої платформи «Повір». Вона збагачена досвідом Організації міжнародного співробітництва та розвитку. Що ж робитиме платформа? Допомагатиме учням і ученицям старшої і середньої школи надолужувати освітні втрати і скорочувати індивідуальні освітні розриви. Безоплатно допомагати.
Також ми готуємо крутий посібник за результатами проєкту «Змінитися за 7 місяців», який проходив у двох закладах освіти України. Привіт, Тернопільська школа номер 28 та Бобрицький ліцею! Цей проєкт не тільки про стіни чи будівлі, а й про цінності, розвиток всієї освітянської родини та співтворення стійко орієнтованої школи. Як її створювати, ми і опишемо в цьому посібнику.
Упровадження STEM освіти для початкової школи важливо для розвитку компетентності учнівства, тому пропонуємо ознайомитися з новими можливостями STEM освіти разом з цією книгою. Вона призначена для вчителів і вчительок початкових класів, які хочуть ознайомитися з концепцією STEM та створити базовий набір сценаріїв таких занять. Тут ви знайдете матеріали, які можна адаптувати до потреб конкретного класу та навчальної програми в контексті STEM освіти, практичні поради та ідеї для проведення цікавих уроків.
Протягом року ми проводили наші толоки стійкості. Запрошені іноземні експерти та експертки підсилювали українське вчительство у складні часи війни. Це чудова можливість попрактикувати соціальне, емоційне та етичне навчання, пожартувати і порефлексувати.
За результатами кожної толоки стійкості ми готуємо буклет з найкращими спікерськими ідеями, 5 лайфхаками, з якими ви можете ознайомитись та використовувати хоч завтра.
Цього місяця ми відкриваємо реєстрацію на участь у новій хвилі наших неконференцій. Хочете провести крутий захід у своєму закладі освіти? Тоді слідкуйте за нашими соцмережами і заповнюйте заявку.
Ого, як ми багато зробили! Цього року під час національної неконференції EdCamp Воля ми застосували вперше інновативний формат п'ятихвилинної конференції. Це коли спікер або спікерка в обмеженому часі діляться своїми думками або пропозиціями. Спробуйте і ви цей формат під час серпневих неконференцій і надихайтеся прикладами, що були опубліковані після EdCamp Воля.
Під час національної неконференції ми зібрали всі дискусії, експертні думки, ідеї та осяяння про майбутнє української середньої освіти. Їх ми узагальнимо у форматі візійного науково-популярного видання, якою може бути нова українська школа спільно з видавництвом «Віват». Видання вийде друком наприкінці 2023 року.
І ще одна цікавинка з EdCamp Волі. Після цього тексту ми отримали кілька відгуків наших освітян про те, що саме це надихнуло їх на давно забуті мрії написати книгу чи вести особистий блог. Це есей Джека Грейпса, письменника, засновника письменницького методу. Завантажуйте його текст, читайте його вголос своїм колегам, проводьте рефлексії та діліться враженнями. А щоб обговорення було ще більш змістовним, дивіться повний запис його сесій та знайомтеся з самим письменницьким методом.
Для створення правильної атмосфери користуйтеся нашим спеціальним грайлистом. У ньому зібрані усі пісні українських виконавців та виконавиць.
І це ще не все. На EdCamp Волі ми створили найбільшу картину, написану учасниками і учасницями однієї події. І вона стала національним рекордом. Хочете собі частиночку цієї картини? Це можна влаштувати. Ми почали дуже важливий збір, який назвали «32 частинки волі». Тож ви можете долучитися до доброї справи і мати в себе частинку рекорду. Отож, запам'ятовуйте 5 кроків. По-перше, зробіть пожертву від 50 гривень на потреби Збройних сил України в будь-яку організацію, якій ви довіряєте, яка потребує допомоги. Раз. Два. Зробіть знімок екрану, скриншот, щоб там було видно потрібні реквізити, ваше прізвище, ім'я, суму, дату, коли ви це зробили, Будь-яка інформація для ідентифікації особи. Важливо, щоб ця пожертва була зроблена не раніше 24 серпня. Крок 3. Заповніть, будь ласка, онлайн-форму. Покликання на неї ви знайдете в описі до цього відео. Там ви прикріплюєте свій скриншот і залишаєте дані для отримання свого подаруночка. Крок 4. Очікуйте 8 вересня, щоб дізнатися, чи перейде частинка цієї рекордної волі у вашу власність. І крок 5. Важлива інформація. Ви можете зробити стільки пожертв, друзі, скільки захочете, кількість не обмежена. Головне, на кожний скриншот, на кожну пожертву заповніть окремий раз цю онлайн-форму. Чим більше допомоги, тим більше шанси отримати частинку великої картини.
Ох, колеги, у мене вже голова крутиться від щільності інформації. Як ви там? Дам пораду, аби завжди бути в курсі всіх наших анонсів і подій, підписуйтеся на розсилки через наш сайт. Ми оновили форму підписки на сайті і тепер отримувати від нас листи стало ще простіше. Залишайте свою електронну пошту та отримайте від нас листи. Вони дуже красиві і завжди дуже змістовні. Так-так, підпишіться прямо зараз.
А зараз, дорогі колеги, буде щось дуже важливе, бо ми знов задумали таке. Ми називаємо цю ініціативу EdCamp Media. Це може бути радіо, це може бути блог або подкаст, чи все разом одночасно. І, звичайно, це медіа для вас, тож нам важливо почути вашу думку. В описі до цього відео ви можете знайти форму зворотного зв'язку, яка допоможе нам врахувати ваші голоси. Ох, ці онлайнові наради. Яка ж це приємність бачити колег, які збираються з різних куточків України, з-за кордону, задля спільної справи. Ворог відібрав у нас відчуття безпеки, проте не забрав нашої ідентичності і бажання воювати, відстоювати своє, відновлюватися, навіть коли втрачаєш. Привіт! Клас! Боже, які люди! Дуже радий, дуже радий. Клас! Ми вас любимо, дорогі однодумці і однодумиці. Тримаємося, перемагаємо! До нових зустрічей в офлайні та онлайні.